Цей будинок у серці Києва біля Майдану відомий мінімум трьома речами. Це збережений зразок дерев'яної забудови міста середини 19 століття. Тут жив Тарас Шевченко, причому цілий рік. Тут бувала і Надія Суровцова, адже в минулому ним володів її прадід Іван Житницький, у якого і зупинявся Тарас Шевченко. Про це вона пише у першому томі книг спогадів, які нещодавно вийшли у видавництві «Комора». Надія Суровцова – журналістка, редакторка, історикиня, докторка філософії, авторка мемуарів. В першому томі вона занурює нас у Київ та Умань початку ХХ століття, а у другому розповідає про поневіряння у радянських таборах, де вона провела понад 30 років. Під час реставрації музею Надія розповідала про свої дитячі спогади, про це ж вона згадує і у книзі, і, крім іншого, подарувала нам дуже цінний експонат – фісгармонію з родини Житницьких. Раді мати ці книжки у колекції музейної бібліотеки. Вам же видавництво «Комора» дарує промокод на 18% знижки для купівлі цих книжок. Тож приємного вам читання і побачимось у музеї.